Нашого сьогоднішнього випуску Дубневич, якому минулого тижня оголосили підозру, сьогодні загубився, але потім знайшовся. НАБУ вранці оголосило в розшук чинного нардепа Ярослава Дубневича, якого, нагадую, підозрюють в організації заволодіння майном природнім газом на суму понад два мільярда гривень та легалізації незаконно отриманого прибутку. Дубневич організував привласнення газу підконтрольними йому посадовцями Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ на понад два мільярди гривень. Посадовці закупили газ у НАК «Нафтогаз України» за пільговими цінами суттєво нижчими від ринкових. Цей газ не використовували для виробництва тепла, а використовували у власній господарській діяльності для виробництва електроенергії, яку надалі реалізовували Д П «Енергоринок» за ринковою ціною. І вже згодом, десь ближче до обіду, розшукуваний депутат Дубневич знайшовся у лікарні, правда, не каже, в якій самі. У Вищому антикорупційному суді триває засідання в справі народного депутата Ярослава Дубневича та його спільників, яких сьогодні звинувачують також у привласненні більше дев'яноста трьох мільйонів гривень філії Укрзалізниці. Оголошений НАБУ у розшук народний депутат Дубневич приєднався до засідання через відеоконференц-зв'язок. Він заявив, що зараз перебуває у лікарні на території України, але повідомити точне місце перебування не захотів. Ось такий утаємничений Дубневич. Обвинувачення виступило проти участі Дубневича через відеозв'язок, мовляв, він депутат, тому має бути в Києві і може брати участь у засіданні сам особисто. Інформації про те, що Дубневич перетнув кордон, у прокурора теж немає. В підсумку суд дозволив Дубневичу провести лише одне сьогоднішнє засідання через відеозв'язок. На майбутнє суд допустив таку можливість тільки в тому разі, якщо Дубневич підтвердить свою неможливість брати участь в будь-якому іншому приміщенні суду. Також Дубневич подав клопотання про зміну запобіжного заходу. Просить змінити раніше внесену заставу з вісімдесяти шести мільйонів до п'ятдесяти шести мільйонів гривень. Різницю зобов'язався перерахувати на підтримку Збройних сил України. До речі, раніше цю справу намагалися закрити, використовуючи правки Лозового, але однак апеляція ВАКС тоді не дозволила це зробити. А втім, самі правки, які вже були прийняті депутатами попередньої каденції, нинішня влада щось не дуже горить бажанням зносити і залишає це віконце для <clears throat> злиття справ. Дуже сподіваємося, що на цей раз, зокрема у справі Дубневичів, цього не вийде. Нагадаємо, що <clears throat> кілька років тому Дубневич і його брат масово скупляли місцевих експертів різного рівня розливу та вживаності, які бігали по місцевих каналах і розповідали, що Зубне, Дубневич – захисник мешканців Львівщини, а прокляті чинуші з Нафтогазу та НАБУ займаються політичним переслідуванням. В цей час у Новояворівському та Новому Роздолі люди сиділи без тепла, бо Дубневич та його менеджери не хотіли платити за газ. Згодом ТЕЦ у Новому Роздолі Новояворівську арештували, а АРМА передала їх під управління НАК «Нафтогаз». Про газ подвійного призначення можете почитати, про газові оборудки братів Дубневичів, які розслідувати, розслідувати почали ще в сімнадцятому році. Можете почитати з відкритих джерел. А ми хочемо побажати Ярославу Дубневичу якнайшвидшого одужання, щоб побачити його на лаві підсудних. І, до речі, чи є, чи розпочався опалювальний сезон у користувачів послуг підконтрольних колись Дубневичем Новояворівської та Новороздільської ТЕЦ. Якщо так, то пишіть у чаті нашої трансляції або просто під цим відео, відео у коментарях. Так, і до